Площа перед ратушею – це те особливе місце, звідки можна споглядати різні історичні зміни. Вона пережила чимало різних політичних режимів і зберегла ці всі події у собі. На різних фото можна побачити різні її іпостасії. За часів Австрії це була строга симетрія, регулярне озеленення, а вже за Румунії певна політична символіка та різні церковні процесії, паради та фестивалі та різні офіційні події. Тоді буковинці неспішно прогулювалися містом, пили каву та насолоджувалися роздумами. Проте вся ця декоративність дуже швидко зійшла через радянський режим, що поставив тут бетонні масивні клумби, ідеологічні пам'ятники, і цей простір став сценою для демонстрацій та протестів. За часів незалежної України тут також відбувалися цікаві події, наприклад, локальна революція гідності. Сьогодні цей простір потрошки оживає, наповнюється біганиною, що звично для кожного чернівчанина сьогодні. Затори, кава на ходу, зелені самокати та жовті рюкзачки. Сьогодні неможливо уявити наше місто без цього. Проте ми повертаємося до європейських традицій, і різні фестивалі та події відновлюють свою роботу на цьому місці. Дуже цікаво, які саме історичні події припадуть на наш час і як саме виглядатиме ця площа через 10 або 50 років.